Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал. І гості, і мої підписники. Ми сьогодні на дачі, ось я собі зробила каву і хожу ось, любуюся цією красою і ось цими звуками, і хочу поділитися цим з вами. Ось послухайте, який тут пташиний хор. Послухайте. Це неймовірно. Сьогодні таке сонечко, така краса. Ми приїхали на дачу. І ось люблю так ранком з кавою походити, подивитися, що де цвіте, <laughs> що де виросло. І ось цей спів, ну, заворожує просто. Ділюся з вами. Кому цікаво, приєднуйтеся і побудете на цьому позитиві. Хоч трішечки відволіктися від сьогодення. Ось тут ось клубничка вже, дивіться, як розцвіла, ось тут цвіте. Ой, красота. Оце в мене ось чесничок такий росте. Це ще від мами. Він у неї там ріс так під горбочком. Це сам цей чесничок сіється. І от дуже давно я його ось посадила. І він тут сам собі росте, коли нам потрібно, ми його зриваємо. Так для салату там, він дуже завжди такий зелененький, свіженький. Ось тут така клубничка цвіте. А це ось дивіться лохина, яку ми з вами садили колись. Кому цікаво, я залишу під відео силочку. Ось дивіться, як вона цвіте. Вона вже, правда, трішки відцвіла. Ну, ще є ось такі квіточки, дивіться, зараз я покажу вам. І вже тут ось появляються ягодки, дивіться. Ось такі. Ось ці два кущики прийнялися. І ось так собі тут гарненько ростуть. Бачите, дивіться. Ось така красота. І будуть у нас ягодки лохини. Тут ось чесничок. Я ось його полила, тому що дуже-дуже суха земля. Ось іще трішки підсохне, ще підсапаю. І ось така краса тут. Тут ось кріпчик ось посадила була того разу. Дивіться, як попіднімався. І буде у нас кріпчик на зиму. Тут ось під яблунькою в мене росте ось петрушечка.
Ось дивіться, це того року вона перезимувала і ось така росте собі тут. Ось така гарненька. Дивіться, яка краса. А тут ось дивіться, цвіте конвалія. Ось, гляньте тільки. Така красота. Дивіться. І ось тут у мене ось такий тут палісадничок такий. І ось дивіться, яка тут краса. Дивіться. Тут росте конвалія. Аромат стоїть, не можу вам передати. І отак ось відкриваєш, а там, дивіться що, конвалія. Ось така краса тут. А тут ось у мене під баночками цими ось посадила осінню. Ось під баночки такі рози. Дивіться, якось прийнялася розочка. Гляньте. Ось така. Але ще рано її відкривати. Десь буде стояти аж до червня місяця. Ось так. Багатенько тут поприймалося. Ось і тут, і там он є. Я в тому році їх повідкривала і оказалося, що дуже рано, тому що все пропали розочки. В цьому році будуть ось вони в мене так аж до червня місяця. Ось клумба така. А тут вже нарциси відцвіли. Ось так. Тут багаторічні такі рослини в мене, тому будемо чекати, поки вони зацвітуть. А тут, дивіться, ось в кущі ростуть у мене тюльпанчики. Гляньте, там от вже зацвітають. Це ось такі красені тут. І тут ось будуть іриси скоро вже. Ось. Тут ромашки ось збираються квітнуть. Ось тут лілії. Ось попідростали вже ще трішечки і будуть цвісти. Іриси там вон багатенько буде. І клубничка ось тут. Ось. Тут ось у мене цвітуть ось нарциси. Бачите, вже відцвітають. Має бути ще півонія. На слідуючий раз, мабуть, приїдемо і буде ось уже такі бутончики. Ось бачите, трішки і розцвітуть. Така волошечка тут є.
І ірис ось ще трішечки теж зацвіте. І ось такий великий, превеликий кущ у мене тут жасмін ось. Бачите, теж такі ось квіточки. На слідуючий раз приїдемо і вже буде теж цвісти. Це я колись від мами взяла такий невеличкий, невеличкий пагінець. І ось у мене виріс за хатою, ось тут хата, і за хатою у нас ось такий красивий жасмін, кущ виріс. Розочки вон там на заборі поплелися, теж мають цвісти скоро. А ось і іриси, дивіться, які поросли. Це такий темно-темно-синій колір. І буде в цьому році їх багатенько. Ось тут і знову тут ось, як бачите, ростуть у мене конвалії. Ось так відгортаю щось, і вони тут, будь ласка, цвітуть. <laughs> Ось така конвалія, дивіться. Красота. Ось так вишенька ось тут. Дивіться, ось вишеньки пов'язались тут будуть. І ось тут така клумбочка у мене конвалій. Це ось часничок і цибулька вон там трішки далі. Так собі ми в цьому році тут посадили, тут ще ніколи не садили, але вирішили трішки поміняти грядочки. І ось така в мене тут городина вийшла. А це у нас тут, ось бачите, така приспособа. Це чоловік зробив від... У нас тут дуже багато кротів. Будемо так думати, що оця ось приспособа їх лякає. Ось бачите, як вітер, воно так тарабанить і має відпугувати. Ну, не знаю. <laughs> Поки що немає. Було багато. Мабуть, діє. Це тут ось малинка попіднімалася. Ось перекопала в тому році осінню і, дивіться, так ось прийнялася. Агрусом там росте. Там молоденькі кущики посадили, і ось вони у нас виросли там. Порічка ось тут є. Ось невеликий кущик, ну, є. І ось клубничку розсадила в тому році, і ось така вийшла грядочка клубнички. Ось. А це вже буде на осінь. Пересажу. Ось така тут ще плантація. А ось того разу, недільку назад, посадила ось огірочки. І ось такий результат. Дивіться, посходила. Бачите, дивіться, ось такі листочки. Ось, будь ласка, і будуть такі огірочки ось тут.
Парничок, а в парничку помідорки підростають. Ось бачите, дивіться, які помідорчики ось. Ще трішечки і вже можна буде садити. Там он далі редисочка підростає далі. Ось така буде у нас тут врожайність. Ще вони невеличкі. Я їх посадила буквально недільку назад. І ось такі вони виросли. Гарненькі такі ось. А ось персик, дивіться, і на персику прив'язались персики. Ось, якщо вам видно, дивіться, ось тут є ще персики. Угу. Так що будемо ще з персиками. Гляньте, така краса. Такий він у нас невеличкий, і ось на ньому нав'язались персики. Яблунька ось. Теж має бути багато яблук в цьому році, якщо не попадають. В тому році теж дуже було їх багато, але всі практично опали. Ну, в цьому році якби є. Ви тільки гляньте на оце небо, яка краса. Ой, ви тільки гляньте. Як я люблю весну. А це ось у мене такий кущ. Бачите? Я не пам'ятаю, як він називається. Це колись мені подарувала невістка. Я його посадила. І ось, будь ласка, така виросла краса. А там он далі ще один кущ росте. Ось, як бачите. А це ось має бути хризантем багато на осінь. Тільки гляньте, скільки їх тут. Так садили, садили потрішки, дарували весною і садили. І вони ось так виросли. Виноград ось підростає, вже листочки такі. Багатенько і в'яжеться. Будемо надіятися, що буде винограду багато. Ось така краса. Ось лаванда попіднімалась. Ось її трішечки прополю, тому що нас не було. І бур'ян, чи що росте, а бур'ян росте швиденько. Тут ось такі в мене квіточки, ось, дивіться, яка краса. Ось має бути піонія. Такі бутончики вже.
Ось такий, дивіться, тут квіти в мене ростуть. Коврик уже відцвів вже. Ось така краса ще є, ось дивіться. Такий собі тут ось такий палісадничок. Барвінок ось вже відцвітає, ось трішечки тільки залишилося ось квіточок. Якби ж тут жити, так приїжджаєш і вже все відцвіло. А це ось тут, дивіться, росте у нас черешня. Дуже велика, ось гляньте, яка велика. І висока, і велика. І в цьому році буде дуже багатенько черешень на ній. Вона якось родить через рік. Рік є, рік нема. Ну, в цьому році, слава Богу, ось нав'язалося багато. Будемо чекати. Десь потрібно, вже буде урожай 20 червня. І ірис ось зацвів такий, такого кольору. І тут ось така краса. Дивіться, ось тюльпанчик такий. Ось нарциси тут розцвіли багатенько. Тут вони в тіньочку, їм це подобається. Ось такий тюльпанчик тут іще прицепився. Ось такі квіточки, дивіться, ще є. Ось тюльпанчик такий. Ось. А тут має бути ось теж жасмін. Ось теж скільки квіточок там має бути. А ось тут має бути ось такий красень, дивіться. Бачите, темно-синій такий. Ну, розквітне, якщо приїдемо і ще буде, то я вам покажу, кому цікаво, яка це буде краса. Ну, півонія ось такі красиві вже бутончики. Ще трішечки є і зацвіте. Люблю піонію, коли цвіте. І ось тут іще у нас кущ такий є. Ось. Теж їх тут дуже багато. Вони тут у нас у затінку біля кухні. І себе гарненько почувають. Ось така краса. І ось тут розочки у нас тут такі. Ось я їм поробила такі арочки. І ось так вони у нас тут собі гарненько плетуться. Іриси ось тут. Така краса буде.
І черешні. Тільки гляньте. Я не знаю, як хто, а мені це так подобається. Оці всі, ой, растіння. Не знаю, чи це вже старість, <laughs> чи це цікавість. Ну, мені дуже подобається. Ділюся із вами. Кому цікаво, будь ласка, запрошую на просмотр. <laughs> А це ось такі дві вишні у нас. Вони вже старенькі, престаренькі. Але ось, бачите, ще і родять. Ми їх підрізаємо, підрізаємо, бережемо, бережемо. І ось тут вже відростили вже собі ось молоденькі, ось одна. А ось іще одна. Ось на межі з сусідами тут. І ось ще одна ось така у нас є вишня. Мені ще є і вишеньки в цьому році. Ось бачите, так їх зберігаємо, підбирали, тому що вони вже дуже в нас старі. Погода трішки вітряна, але нічого. Ось дивіться, яке сонечко там світить. Я не знаю, чи вам видно. А це ось така ранкова гостя до мене прийшла. Ось бачите, ми коли приїжджаємо, вона завжди до нас приходить, і ось я її трішечки підкармлюю так. Ось так. Так жителі в нас тут живуть. Яке красиве небо, ви тільки гляньте. Як я люблю таку красу. Тільки подивіться. І сонечко. <laughs> Як же ж без нього? Якщо хоч трішечки я вам підняла настрій, я буду дуже рада. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо комусь сподобалося. Кому не сподобалось, я нікого не тримаю. Заходьте на канал, підписуйтесь, мені було дуже приємно. Миру всім і будьте всі щасливі!